Привіт, друзі! Сьогодні хочемо представити вам новинку від компанії Ajax – оновлений вуличний датчик руху MotionCam Outdoor HighMount, який стане невід'ємною частиною безпеки для захисту великих територій як на вулиці, так і в приміщенні. Розкажемо про всі його можливості та тонкощі. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! MotionCam Outdoor HighMount Jeweler захищає комерційні об'єкти вдень і вночі, без сліпих зон і хибних тривог. Пристрій виявляє рух на відстані 15 метрів. Датчик миттєво робить серію фото, щоб користувач міг перевірити причину тривоги. Усі тривоги ретельно перевіряються на програмному й апаратному рівнях. На програмному рівні пристрій використовує алгоритм Smart Detect. На апаратному рівні датчик оснащений двома інфрачервоними сенсорами та мікрохвильовим сенсором К-діапазону. Так працює технологія подвійного виявлення руху. Крім того, лінза Френеля розпізнає теплові діаграми людей і теплові перешкоди. Пристрій реагує лише тоді, коли спрацьовують інфрачервоний і мікрохвильовий сенсори. Коли інфрачервоний сенсор фіксує рухомий об'єкт із температурою, близькою до температури тіла людини, пристрій запускає радіочастотне сканування зони виявлення за допомогою мікрохвильового сенсора К-діапазону. Так працює технологія подвійного виявлення руху. Сенсор К-діапазону більш точний і має кращу енергоефективність порівняно з традиційними сенсорами X-діапазону. Завдяки цьому кількість хибних тривог значно зменшується і на них не витрачається заряд батарей. Крім того, сенсори К-діапазону повністю безпечні і не завдають шкоди здоров'ю людини. У режимі охорони датчик повністю аналізує зчитану ІЧ-сенсорами теплову діаграму, інтенсивність ІЧ випромінювання, розмір теплової плями, швидкість руху, тривалість перебування в зоні виявлення і інші параметри. Алгоритм Smart Detect миттєво і з високою точністю фільтрує потенційні тригери хибних спрацювань, як фари, освітлювальні прибори та теплові потоки. Завдяки цьому датчик точно реагує на рух без хибних тривог. Датчик має температурну компенсацію. Це програмний механізм, завдяки якому теплова діаграма є контрастною, навіть коли температура навколишнього середовища близька до температури тіла людини. Під час кожного вимірювання температури навколишнього середовища датчик коригує дані інфрачервоного сенсора згідно з таблицею коефіцієнтів, що зберігаються в його пам'яті. Тому датчик ефективний у всьому діапазоні робочої температури. MotionCam Outdoor HighMount має три рівні чутливості, які можна налаштувати в застосунку Ajax.
Оптимальний рівень чутливості залежить від типу об'єкта, наявності ймовірних джерел хибних тривог і особливостей території, що охороняється. Низький рівень чутливості використовують для зон з ймовірними джерелами хибних тривог. Середня чутливість підходить для більшості об'єктів, а висока для зон без перешкод. Правильне встановлення та налаштування датчика руху – це запорука швидкого виявлення загроз. MotionCam Outdoor HighMount Jeweler потрібно встановити на вертикальній поверхні на висоті від 2 до 4 метрів. Кут нахилу пристрою можна регулювати за допомогою поворотного кронштейна. Сенсори датчика мають бути спрямовані перпендикулярно ймовірному шляху вторгнення на об'єкт. Датчик оснащений камерою, яка дає змогу швидко оцінити ситуацію на об'єкті. Пристрій робить серію фото щойно виявлено рух. Фото об'єднується у формат GIF або MP4, щоб показати ситуацію в динаміці. Вуличний датчик може зробити серію фото за запитом користувача з мобільного застосунку Ajax незалежно від режиму охорони. Крім того, пристрій може робити фото за встановленим розкладом або у разі тривоги вибраних пристроїв у системі. HighMount використовує власні радіопротоколи Jeweler і Wings для надійного зв'язку. Відстань до 1700 метрів з хабом чи ретранслятором, а також має зашифрований двосторонній радіозв'язок, сповіщає про глушіння та втрати зв'язку та отримує оновлення прошивки через повітря. MotionCam Outdoor HighMount Jeweler має вражаючу автономність до 3 років роботи від попередньо встановлених батарей. Система заздалегідь сповістить охоронну компанію та користувачів про низький рівень заряду батареї. Датчик працює за будь-яких погодних умов. Пристрій витримує спеку від плюс 60 до мінус 25 градусів Цельсія. Крім того, датчик можна встановлювати разом із навісом, щоб захистити систему антимаскування від дощу та снігу. MotionCam HighMount, як і всі інші датчики, має тампер, який здіймає тривогу, якщо хтось намагається відірвати пристрій від поверхні або відкрити корпус. Система миттєво сповіщає охоронну компанію та користувачів про будь-які спроби вторгнення. Під час калібрування вбудований магнітометр фіксує дані магнітного поля, тож датчик розпізнає та відстежує положення встановленого магніту. У разі будь-яких змін магнітного поля миттєво здіймається тривога. MotionCam Outdoor HighMount Jeweler розпізнає маскування чутливої поверхні сенсора руху датчика як наявність перешкоди, зафарбування чи заклеювання. Ця функція доступна тільки для інфрачервоних сенсорів. Підсумовуючи, можемо сказати, що це ідеальне рішення для захисту різних об'єктів, як на вулиці, так і в приміщеннях. Датчик бере на себе всі компоненти безпеки та працює в будь-яких погодних умовах. Фотоверифікація робить ваше життя спокійним і забирає всякі клопоти. А замовити даний девайс та інші товари Ajax ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.